Так. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні отримала таке, заказала, ще раз вирішила з магазину Флоріум рослини по акційних цінах. От, і знаєте, цього разу мені навіть подобається. Ще великий плюс, от рослини, я вам того року показувала, що дуже багато неякісних рослин було. То що ті рослини, які в мене не прижилися, мені повернули кошти. І сьогодні я забирала ось ці рослини, і виходить, що вони отчитали з цих рослин ту ціну, ціну тих товарів, які не прижилися. Ось, дивіться, заказала ось такі красиві хости по акційних цінах. Зараз розпечатаю, вам покажу, що я позаказувала. Ось гляньте, яка красива хоста. В стаканчику, ось, дивіться, в таких боксах. Деяких товарів вже не було, то мені не прислали. Або вони були поганої якості, вони сказали, що вже вони їх нікому не відсилають. От. Ось зараз вам покажу, дивіться, ще яка красива. Також гляньте. Дивіться, навіть з цвітом. Я їх сьогодні буду, ось так вам покажу. Також дивіться, яка красива хоста. От, сьогодні буду висаджувати обов'язково. Але перед цим вирішила вам показати, що ж мені прислали. З магазином ми порозумілися, тому що я ж кажу, я була незадоволена спочатку, але потім ми все це владнали, всі питання. Тому думаю, що так можна замовляти, якщо, дивіться, вони враховують те, що деякі рослини не приживаються, і просто потрібно їм потім фотографії цього товару відіслати, і вони або перераховують вам на слідуючі якісь товари. Гляньте, ще така красива хоста. Все сьогодні з вами посадимо. Ну, чи сама посадю, а потім вам покажу, як посадила. От єдине, що мені не стидно, так, такий бідненький корчик. Ух! Ну, я думаю, дасть Бог, він приживеться. Ось, дивіться, це актинідія така. Ну, трохи біднуватий, але бачите, зелень на ньому є.
То ось вони всі политі, бачу. Ось ще така хоста, гляньте, також красунька. Замовила. Ціни були приємні цього разу, акційні. Ну і як бачите, товар гарної якості прийшов. Ось ще позамовляла собі кали. Ось такі, їх потрібно буде також в горщик посадити. Ось багато кал. Оце лілія акційна. Це взагалі мені безкоштовно її прислали. І ні, це не лілія, це хоста також. Хоста, тільки що в пакетику. Ось лілія акційна. Я її потім посадю. І ще зараз вам покажу. Це покажу і потім в холодок віднесу. Ось такі ще прислали. Теж, дивіться, це гортензія. Одна гортензія і ще одна є. Ось дивіться. Також, дивіться, зелененькі, красиві. Ось. Так що, ось такі замовлення. Після того, як посадю, буду поливати, будемо з вами наблюдати, як вони приживаються і як ростуть. От. А ви ставте лайки і коментуйте моє відео. Дивіться, друзі, почала садити хости. Хочу вам показати, дивіться, який гарний корінець. Ось, бачите, буду садити. Ось посадила хости. Ось я бачу, вже навіть випускає новий листочок. Тут якраз їм в затінку і, ну, так як потрібно, вони люблять більше, щоб був затінок, що хости, що гортензії. Ось, як бачите, вони добре себе почувають. Ось тут вони. Вночі вже був дощик у нас сьогодні, то їх полив. Ну і, як бачите, все з ними добре. Красуньки, бачите, які? Гляньте. Якраз тут в мене було місце, Це не знала, що сюди посадити. Ну так, бачите, якраз замовила, і всі вони сюди гарно вписалися. Ну, а це хоста, я вам показувала, вона була в кульочку, корневище було, ну і такий невеличкий відросток почти, ну такий жовтий. От. Ну, це за цих пару днів, що я їх посадила, як бачите, вона позеленіла, розпустилася і ще й випустила третього листочка. Така красота. Дивіться, розкидала тут еспарсет і фацелійку там далі вам покажу. Ось проросла. Гляньте, як бджілонька працює. Бачите, як злітається. Ще тут мало фацельки, я зайду, там вона мене так. Де проросла, розкидала то кругом, але де проросла, де не проросла. Ось дивіться, тут гарно проросла. Гляньте. Прям тут аж гуде бджілонька, бачите, робота. Гляньте, скільки бджілки на фацеліці. Яка краса. Бджілонька як трудиться. Роботяшки. У нас третій день уже таке, і дощу немає, ну і не дає жуків покропити. Тож зранку сьогодні був такий невеличкий дощик. Накрапав, я не змогла покропити жуків. Ну, вже я їх за цей рік буду третій раз кропити. Вже замучили мене ці жуки, я не знаю, чи в ядах проблема, чи, можливо, то, що була тепла зима. Мало, ну, не перемерзла земля, і виходить, що вони з землі оце повилазили, і оце таке тепер, можливо, яди погані. От. Тож напишіть, городники, хто тримає город, як ви боретеся з жуками, які яди використовуєте. Ну, а я подивлюся, якщо цей раз гарно буде себе цей яд зарекомендує, можливо, скажу і вам, хай, можливо, комусь буде корисно, як цей яд називається, бо ті попередні щось не дуже працюють, то я навіть і не хотіла нічого ні писати, ні казати, як вони називаються. Ну, а цей раз ще взяла якийсь там яд, то кажуть, що це він якийсь хороший, то буду дивитися. Якщо добрий яд, то напишу вам, кому цікаво, пишіть коментар, покажу, як попадали потім жуки, і напишу, як називається. Тож буду приступати до роботи. Ну, а ви дивіться мої відео і ставте лайки, коментуйте.
Так, це якийсь жах. Ну, дивіться, вроді на кущах попадали. Немає так, як було, але дивіться. Вчора пройшов дощ, і усьо дружбан повзе до картошки вже. Чи воно одійшло, чи воно десь звідкись приповзло, не знаю. Ось теж вже сидить. Ну, а так, наче не видно. Але ж це тако місцями, місцями і вже ж більшу дозіровку давала. І кропила вже ж.
З прилипачем. І ось, гляньте, сидить один парень, другий парень. Ой, це ужас. Так, недавно були просапані бурячки мої. Прийшла повіряти, але бурян від того не менший. Рідше, звісно, але гляньте, яка лебода. Бистро не вийде. Знову треба все дуже добре просапувати. Буду працювати. Так, замовила була в магазині цибулини кал. Ну і зараз хочу їх ось такий горшок посадити. Це, мабуть, 10-літровий або 12-літровий великий горшок. От, тож, зараз буду в нього садити ці кали. Садяться вони на глибину 7 сантиметрів і присипаються. І потрібно їх потім буде десь поставити не на сонячному місці. Можна в хаті, можна на клумбі, але таки в притіненому місці. Десь приблизно через 2 тижні вони поженуть зелень. Спеціально я для них взяла ну, спеціальний ґрунт. От. Торфяний, там з якимись домішками спеціально для квітів. Ось, як бачите, деякі цибулини вже геть навіть. Ну, цибулини, хоч і не сильно великі, але такі тверденькі, хорошенькі. Тож буду надіятися, що все вийде, того що саджаю я їх вперше. От, тож буду саджати, а вам пропоную подивитися за цим всім процесом. Так, зараз хвилинку настрою. Так, будемо садити. Так. Так. Подивимося, чи в мене вийде, як все вийде. Якраз, я думаю, такого об'єму вистачить для всіх моїх цибулинок. Так, зараз трішки пролиємо земельку.
Ну і потім будемо ще зверху присипати. Так. От так будемо засипати. І подивимося. Ну, як бачите, цибулини гарної якості, не в'ялі, нічого. От. То я думаю, що ґрунт також спеціально для них. То я думаю, що все в нас вийде. Ну, будемо спостерігати, як воно там буде проростати. Тож, ось як бачите, я думаю, що така висота якраз для них це і буде 7 сантиметрів. Ось так, все. Ще, можливо, зверху трохи полию, присиплю. Ну, і будемо дивитися, як вони будуть далі рости.